Переїжджати до нового приміщення, відверто кажучи, не хотіли ні діти, ні викладачі, бо все ж таки за багато років стара будівля стала рідною. Але за збігом обставин прийшлося оселятися в будівлі шостої школи. Тепер, після зробленого ремонту, радість світиться в очах всього колективу. Вийшло справді відмінно. Наша знімальна група зробила невелику екскурсію з директором Людмилою Клименко по новому будинку творчості і дізналась, як відбувалася реставрація.
Я вітаю вас в оновленому приміщенні нашого міського будинку дитячої та юнацької творчості. Да, з 15 вересня у нас починається навчальний рік, де двері приймуть і відкриті будуть для 850 вихованців, які будуть навчатися за чотирма напрямами. Це художньо-естетичний напрям, науково-технічний, історико-краєзнавчий напрям, туристичний напрям.
Пофарбована підлога, покладений лінолеум та поклеєні шпалери. Все це зроблено руками керівництва та викладачів будинку творчості. За словами Людмили Олексіївни, на все Первомайською міськрадою було виділено 49 тисяч гривень. Також були використані 3,5 тисячі позабюджетних коштів. Всього відремонтовано 11 кабінетів, зроблена роздягальня. Для вокально-хорового колективу зробили ось таку невеличку сцену для виступів.
Мы стараемся в этом новом помещении создать им условия новые, перспективные, чтобы они могли проявлять себя как маленькие артисты, как маленькие звезды, маленькие звездочки нашего прекрасного города.
Тут займаються діти в гуртку «Сувенір» та «Волшебний клубок». Своїми руками вони зроблять м'яку іграшку або сплетуть одежу для своїх ляльок чи для себе.
Мне здесь нравится вязать одежду на Барби, куклы, все, что связано с вязанием. То есть там и салфетки, и игрушки какие-то. У меня много работ на Барби, вот куклы. Вот, например, вот эти вот три куклы моей работы, салфетки вот моя. Много чего. И учительница наша вяжет красивые игрушки. Мы достигаемся такого уровня. И вообще много девочек ходят на этот кружок, занимаются. И тут очень нравится, весело и хорошо.
Це гурток «Юні натуралісти». Якщо у вашій родині немає змоги завести якусь тваринку, поспілкуватися з нею та дізнатися все про життя тварин ваша дитина зможе саме тут. Майже всі малюнки, які прикрашають стіни будинку творчості, були намальовані в ізостудії. Її керівник Надія Безлєпкіна випустила не одне покоління художників.
Студия изобразительного искусства существует 12 лет. Начинали мы работать еще с 1995 года. Были большие проблемы и с контингентом, и с материалами. Не было у нас красок, не было бумаги. Сейчас же такое разнообразие материалов, и дети у нас развитые, интересные, способные. В городе Первомайске есть столько способных детей, единственное, нужно их развивать.
Навчитися шити для себе та для своїх близьких дітям можна в гуртку «Кройки шиття». За словами викладачів, тут дівчатка шиють для себе навіть вечірні сукні на випускні вечори. Проявляти фантазію можна безкінечно. Діти своїми руками можуть пошити косметичку, пенал або ось такий чохол для мобільного телефону. Для хлопчиків цікавим буде зайнятися конструюванням та дизайном. Тут з дерева виробляється все, що завгодно. Керівник цього гуртку Таїсія Григор'єва каже, що коли хлопці працюють, чути навіть коли муха пролетить. Багато вихованців навчаються працювати за комп'ютером. Технічна база потребує заміни, і викладачі сподіваються на допомогу спонсорів. Але зараз надають дітям знання, наскільки дозволяє можливість. Заняття розпочнуться тільки 15 вересня, але в стінах будинку творчості вже дуже багато дітей. Побажаємо педагогам та вихованцям наснаги та нових ідей у творчості.